Добрий ранок. Їду з села сіно тюкувати. Патріота сюди свого зацепив. Рив'єра Касаліс. Прес-подборщик Патріот. Надо й написати на нього Патріот. Є е, УАЗик Патріот, а в мене прес Патріот. В общем, менчуся там в сусіднє село, там де до кумів, та до хлопців треба сіно їм потюкувати. Собі я люцерку скосив, стюкував, але сіно ще не косив на, на балки, в общем. Може, вчора була троїця, може вже і якби пора е, скосить. Та не може, а приїду, затюкую та й, наверно, цепляю косілку і буду потрошки підкашувати. Щоб не все так накладно, як ми накладно. Це, е, ну, потрохи накосив, затюкував, убрав. Ось тут, тут теж, тільки трошки далі, там це літній лагерь бивший, там сінокос в мене. Теж вийду, завалю його. Бачите, хлопці полять на тій стороні балки. Та я зараз тут балки буду тюкувати. Два МТЗюка йдуть один за одним, тільки пилюка стоїть. А стекло грязне, ну нічого. Ось моя і робота. І зараз в балки там внизу теж. Зразу почну я на з балки. Даже на отаких, як би сказати, условиях, в таких условиях тюкуємо там. Балки, бугри. Кум там понакосив, бугри повикривав. Ну а що зробиш? Людина попросила, треба убрати так. Так що лупась лайкоси. Коли перевозкою займатися. Кум хоч лайк постав. О! По сіно приїхали по тюки. Данько, де ти?
Оце молодці. Джоном триста двадцятим. Що тут мені осталося? Он? Кружок і трішки позбирати. О, і бугор Джундіра приїхав. Я дасть хлопців ляща, щоб швидше работали. Закончив оту ділянку в палці та й наверху тюкувати. Патріот ззаді. Трошки мозок виніс. Поки воно все вретреться, настроїться, можна буде і охереть. Кум десь вже попер спереді Джоном. Може, в спину догнать, то покажу. Він, я думаю, не швидко поїхав. Бо, ну, не все забрали, звісно. Тут дорожка, звісно, така. Тут було, це було, е, получається, посадка, аж, аж десь отам. Ще метрів п'ять-шість була посадка. Е, розчистили і зробили дорогу. Попадались розрізі. Зараз підзбираю їх. І, в принципі, тут шабаш. Там ще Василькові треба цей городик затюкувати. Ну і ще там пару чоловік. О. Кума нагрузив односний прицеп, що я зараз там до Васька городу. Три волочка, каже, махну. Ну, грузив, грузив, а вертатися прийдеться, бо там пару тюків треба вкинути. Оце сьогодні погодка. Пече страшне. Бачите, який я трішки, трішки той жаркувато. А дворі пече, не знаю, яка там температура, но пиляка, це жара, все, так це просто жесть. Ну а що зробиш? Сезон, працювати треба. Кума трошки повипадали тюки. А що зараз позбирає та й далі.
Ой, сінокоси ці сінокоси. Це капець. Можна сказати, жах. Вже пів сьомої, а я ще тюкую. Це я тут косив, ну не гріб, вони самі згребли, а тюкувати вирішили, не схотіли. Нема коли, каже, всі працюють.